Вітаю! З вами адвокат Мельничук, і це наша свята п'ятниця, вечір безкоштовних юридичних консультацій. Сьогодні ми відповідаємо на запитання військовослужбовців, які ми отримали з приводу найтиповіших ситуацій, з якими зіштовхуються військовослужбовці. Так до нас написав Євгеній. Я був поранений на нулі, зараз проходжу лікування, як отримати мої бойові виплати? Пане Євгеній, ваші бойові виплати залежать від ряду обставин. Зокрема, юридично значимим фактом є для таких виплат те, що ви таке поранення отримали в ході виконання бойових завдань в зоні бойових дій. Тому робота щодо отримання ваших виплат розпочинається безпосередньо з комунікації з командуванням вашої військової частини. Саме командир військової частини має підготовити відповідний пакет документів, на підставі якого формується довідка про обставини вашого поранення за формою номер п'ять, де вказується, вказується причинно-наслідковий зв'язок між вашим пораненням та виконанням відповідного бойового завдання. Це перше. Друге, якщо військова частина самостійно не розпочинає процес підготовки документів для формування цієї довідки, адже ця довідка видається за результатами проведення спеціального розслідування, то ви самостійно маєте надіслати рапорт на командира військової частини, бажано письмовий рапорт з повідомленням, описом, тобто засобами почтового зв'язку, де поставити питання про необхідність проведення спеціального розслідування причин отримання ваш, вами травм та видачі такої довідки. Ця довідка вам також потрібна буде безпосередньо і під час проходження В Л К, адже після лікування в обов'язковому порядку ви будете направлені на В Л К. І знову ж таки ваша військова частина підготує необхідний пакет, супровідний такий пакет для проходження вами В Л К. І в заключенні В Л К має також бути зазначено, що ви отримали ушкодження свого здоров'я в ході виконання бойових дій. Е, В Л К не напише таке заключення без е, посилання на е, довідку форми номер п'ять. Після того, як ви пройдете В Л К, отримаєте довідку, безпосередньо військова частина подає відповідне подання до фінансової частини військової, військової частини, яка вже здійснює нарахування вам відповідних виплат. Якщо е, виплати не надходять, тобто час – це певний проміжуток, якщо е, має пройти відповідно певний проміжуток, е, за правилами розслідування факту отримання е, ушкодження е, військовослужбовців здійснюється протягом одного місяця з моменту, наприклад, отримання військовою частиною рапорту чи е, прийняття рішення наказ, відповідним наказом про проведення такого розслідування, і може продовжуватися на один місяць. Ну, допустимо, на практиці це може певні часові рамки зміщатися. Якщо ви не отримуєте виплати протягом там трьох-чотирьох місяців, я б раджу вам звернутися до військової частини знову з рапортом, поставити питання, у зв'язку з чим ви не отримуєте такі виплати. Далі, якщо проігнорують ваш рапорт і, відповідно, ви не отримаєте на свою банківську карту такі виплати, скаржитися до фінансового департаменту Міністерства оборони. Але ключовим моментом є те, що право на виплати у вас виникає з фактом отримання ушкодження в місцях проведення бойових дій. І цей факт має бути засвідчений відповідною довідкою.